Вітаю! З вами Paha. Сьогодні хочу вам продемонструвати дві настольні акумуляторні лампи. Поїхали! Почнемо з цієї. В неї є три режими. Ну, як завжди, холодне, тепле і нейтральне світло. Можна димірувати, ну, більш-менше світло робити. На такому маленькому світлі вона може прослужити до 2 суток. На великому, ну, на максимальному, до 3 годин без заряду. Далі. Така трохи побільше, но і по світлу побільше. В неї нейтральне світло, в неї не можна робити ні біле, ні жовте. В неї одне світло нейтральне, но дуже яскраве. За допомогою димера більш-менш робимо. І вона може на максимумі проробити 2 години, на мінімумі до суток. Ось і все. З вами був Paha. Якщо вас зацікавили ці лампи, можна пройти на інстаграм-сторінку. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.